Нагадаємо, робочу групу створили двадцять другого лютого, коли перевізники, вимагаючи підвищення тарифів, пригрозили обмежити рух автобусів у вечірній час. Тоді було вирішено, що конфлікт потрібно залагоджувати спільними зусиллями. До робочої групи увійшли представники компанії перевізників, депутатського корпусу та виконавчої влади. Голова обласного осередку Всеукраїнської асоціації автоперевізників Іван Велійко каже, що відбулося два засідання групи, на яких вивчали розрахунки складових тарифу. Після цього і з'явилася рекомендація мерові запускати процедуру підняття вартості проїзду.
Погодження перегляду вартості проїзду не є одноденною процедурою. Це необхідно, перше, вивісити на сайті міської ради оголошення про те, що буде переглядатися тариф. Друге питання – це необхідно оголосити громадські слухання через місяць після того, як оголошення буде вивісено.
Лише після цих обов'язкових процедур виконком може розпочати підготовку рішення про зміну тарифу, на що теж потрібен час. Коли може розпочатися процес підвищення вартості проїзду, залежить зараз від міського голови. Раніше він неодноразово заявляв, що тариф у три гривні, встановлення якого вимагають перевізники, економічно необґрунтований.